Вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 20 листопада 2024 року. Ну що ж, сьогодні вночі вже Плутон остаточно зайшов в знак Водолія. На 20 років буде нас зміняти, трансформувати, подобається чи не подобається, не тільки нас, а все навколо, світ. Через 20 років стане зовсім іншим. Водолій – це знак всього нового, інновацій, технологій. А Плутон – це планета трансформації, для когось важкої трансформації, тому що він забирає все, що вже віджило. І навіть часто ця трансформація проходить дуже неприємно, дуже боляче, тому що ми не хочемо позбуватися старого, залишати те, що вже, от як по старшому аркану смерть, потрібно відпустити все, не боротися, не намагатися, не чекати, а може ще щось. Ні. Це Плутон з нашого життя забере все, що нас руйнує, все, що нам не потрібне. Тому не чиніть супротив. А як бачите, що щось від вас іде, не намагайтеся це втримати. <laughs> Так і в моє життя. Зауважили, який в мене камінчик, лабрадорит, чарівна куля, магічна куля. Попав в моє життя, цікаво, випадково. І саме вчора вечором, напередодні, несподівано, неочікувано, напередодні якраз входу Плутона в Водолій. Я не любитель, так <laughs> скажемо, камінчиків, ну, ніколи не мала до них такої тяги, але що вам сказати, ну, це якась магія, як він до мене потрапив. І те, що я відчула, коли він до мене потрапив, це неможливо передати. От зразу відчулося, що він мій, і він також відчув, що я його. Знаєте, як притягнулися один до одного. <laughs> Ну, поряд з ним у мене неймовірні відчуття. І от я пробувала давати його в руки там чоловіку своєму. Ну, в нього зовсім інакше. Він за нього не має відчуттів. В нього, ну, ніщо абсолютно не відчуває, не міняється. А я, ну, в мене, от я зараз <laughs> говорю і знов починаю відчувати те саме. Ну, подивимося, як він буде зі мною працювати. Ну що ж, мої любі, якийсь довгий вступ такий зробила. Дивимося, карта дня нам на сьогодні.
Ого! А це що таке десятка мечів? Ще нам... Хоча, знаєте, дійсно, це завершення, закінчення, коли ми позбуваємося. І що в нас на дні колоди? Двійка кубків. Десятка мечів, але ж і пам'ятайте, що мечі – це в нашій ситуації це є зброя, будьте уважні до повітряної тривоги, тому що 10 – це максимум. Це максимально високе число. Ну що ж, десятка мечів. Закінчення етапу важкого для вас. Знаєте, саме ця карта – це є стан жертви. Це енергія такого спустошення, коли людину вичавили і не хочеться нічого. Знаєте, вичавили, викинули. Стан... Тут людина, дивіться, зображена, що вона стоїть. В класиці це горизонтальне положення, людина лежить обличчям до землі і в спину встромлені 10 мечів. Тут 10 стріл. Тобто це все таке безсилля, людина, яка не хоче, не може чинити супротив, вона просто приймає. Ну вже давайте вже, добивайте мене. Тобто такий стан. І кожен, хто йде повз, хоче, не хоче, ну людина сама проситься, встромив в мене вже той меч. Ну ось такий стан, тобто жертви, коли я змирився, примирився, вже будь-що буде. І цей стан потрібно міняти. Знаєте, ви вже дійшли до точки неповернення, дійшли, впали до самого дна, коли вже потрібно відштовхуватися, підніматися. Знаєте, от прям хочеться, як я в класичному таро показую, завжди карту перевертаю, і ті мечі самі вилітають, тому що вони не можуть так триматися. От все, пора відкрити очі і зрозуміти. Тому що 10 – це кінець. Не можна далі бути в такому стані. Нема куди далі. Все, це вже межа. Пора відкривати очі, пора піднімати голову, пора підніматися самому, самій і заявити про себе. Сказати: ні, так більше не буде, я не жертва. Я не буду приймати образи, тому що що таке мечі? Це образи, гострий язик чийсь, так? Тому що мечі – це гострий предмет, і він дуже боляче ранить, шматує, вириває серце. Тому я більше не дозволю, я не буду більше в ролі жертви.
Знаєте, коли стаєш таким сталевим, рішучим, то що ж таке меч? Меч – це ясність, коли ми його беремо і використовуємо проти своїх супротивників, коли ми ним починаємо оборонятися, коли меч нам надає ясності і розуміння, хто я, що я, куди я йду, хто поруч зі мною. Це є моя ціль, це є мої амбіції, це є моє планування, моє красномовство. Взагалі меч можна використовувати як тільки заманеться. То чому ви використовуєте його як зброю, яка вас руйнує, яка вас виснажує, шматує, вбиває, забирає в вас сили, забирає в вас бажання? Це ж віднайдіть в собі те, що ви виношували, те, що ви плекали, те, що ви хотіли, ваші думки, ваші цілі, і виймайте їх з себе. І рухайтесь до своїх цілей. Тому що це ваше життя. Тільки ви знаєте, як вам добре. Вам жити в цьому житті. Тому скидаємо з себе, піднімаємося, викидаємо все і йдемо з легкістю, без образ, без просто, знаєте, роблячи висновки, подякуючи, що ті люди були в моєму житті, що такі ситуації трапились зі мною, тому що тепер я розумію, тепер в мене є ясність, бачення, розуміння, що так більше не буде. На дні колоди в нас двійка кубків. Це, можливо, саме цей стан стосувався для когось, стосувався стосунків особистих чи партнерства, ну, двоє людей. І, можливо, людина така близька, якій ви довіряли, тому що кубки – це емоції. Людина, якій ви віддали своє серце, вас ось так з вами вчинила. І цей стан саме пов'язаний з близькою вам людиною. Можливо, це партнер по роботі. Ну, можливо, це рідна, кохана людина, знайома людина, ваш друг.
Чи хто підставляйте самі вже. Тобто настільки емоційно ви відкрилися, віддали, бачите, тут люди відкриті один до одного. Відкрились, а от він вам, вона, він так вам завдав такого болю. Або навпаки, ну, настільки карти багатогранні і все перерахувати неможливо, то треба виймати додаткові карти, щоб чітко розуміти, чи це спричинило такий біль, чи це навпаки, ви йдете до цього. Ну, хоча це на дні колоди, на дні колоди це завжди фоном. Або це те, що заради чого ви піднялися, що вам дає сили, що вам дає надію. Тому ви знаєте краще і підставляйте самі. Чи це вам дає сили, чи це вам завдало болю і відкрило очі, дало сили рухатися далі від таких стосунків, від цього болю. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Королева мечів. Чудово, тому що це все, що я щойно вам перерахувала. Коли ми беремо в руки меч і стаємо рішучими, впевненими, в нас в голові є ясність, є план, є далекоглядність, є красномовство, є взагалі все, що нам потрібно. Рішучість. Бо королева мечів – це може бути доросла жінка стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, 45+, хто вона вам, підставляйте, ви знаєте краще, людина поруч з вами, можливо, це ви самі собі допоможете, можливо, це коліжанка, мама, бабуся, або якщо це не людина, то це ваша сила, ваша енергія, ваша ясність, ваше розуміння, ваш такий стан, коли все, ваш стан рішучості, все, я не буду більше жертвою. Що нам буде заважати? От сьогоднішні мечі відчуваються як ясність, коли в голові все, бо тут нема ясності, тут взагалі така каша, тут я нічого не хочу, дайте мені спокій. А тут вже розуміння. Знаєте, коли все склалося, всі пазлики склалися, картина стає ясною і зрозумілою. Хто я, куди мені рухатися, хто поряд зі мною. Таке оновлення, прозріння. Що нам буде заважати?
Ай, ну не хоче, добре. Беремо іншу карту, що нам буде заважати. Паж посохів. Ну, звісно, що... Так, ці карти не беремо, бо то вони просто нові і так важко їх діставати. Паж посохів. Звісно, що дія, тому що зразу піднятися от з такого максимальної важкості і вімкнутися в собі отак на ось так, на раз-два, і взятися до справ, до роботи, до дії, ну, звісно, що важко. Ми не є роботи, і ми живі люди, в нас є в кожного свої емоції, нам потрібно оговтатись, нам потрібно зібратись, нам потрібно подумати, прорахувати, а не стрімголов мчати кудись. Звісно, що паж посохів буде заважати, тому що в нас наразі йде трансформація в голові. Мечі – це ясність, це плани. Так ми думаємо, все складаємо собі по поличках. І тому наше тіло, коли воно було в ролі жертви, воно, знаєте, воно ще не може, отак як після спячки довгої, воно ще не може зібратися докупи і бігти. Тому вогонь, отакі швидкі дії будуть заважати. Коли ми беремося до справ, коли тіло починає працювати, наразі в нас працює мозок. Він собі там все складає, розподіляє і надає нам ясності. Тому не поспішайте тіло до активності, бігти кудись, щось робити, вже втілювати. Ні, ви спочатку собі сплануйте, ви спочатку собі поясніть, зрозумійте, що ви хочете, куди ви хочете, з ким ви хочете, кого, як знаєте, через сім сит відсійте людей, обставини, вчинки, свої бажання, а тоді вже беріться до справ. Заховаємо пажа, щоб не бігти нам нікуди, не поспішати, а спокійно собі все спланувати. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, тому що багато мечів, багато і просимо захисту вищих сил, щоб вони нас захистили, зберегли, оберігали. Тому що Тому що ми не заслуговуємо, ми не починали цього. Ми боремося за своє. Ми відстоюємо своє ціною життів наших дітей, наших чоловіків, наших українців. Тому сподіваємося, що правда за нами. Ну, не тільки сподіваємося, ми знаємо, що з нами Бог, з нами віра, з нами правда. І також ця десятка мечів буде для нас. Ніщо не буває просто так. Ніхто і ніщо в наше життя не приходить просто так. І сподіваємося, що також, що цей Плутон, який зайшов в Водолія, саме в цей момент, коли в нас таке відбувається в нашій країні, ну, не можна називати речі своїми іменами, особливо в Ютубі. Є слова, які блокують. Ви всі розумієте, що я маю на увазі. І маємо надію, що також він поміняє нам цю ситуацію, що кожен отримає по заслугам. Ну що ж, мої друзі, я бажаю вам сили, впевненості, натхнення, бажання, незламності, такого стального стержня, тому що ми все зможемо, ми переможемо, ми отримаємо те, що наше, що має бути наше. І я бажаю вам оптимізму, який буде вас штовхати, зігрівати, надихати, який от це сонечко, яке постійно у вас буде горіти, яке ніколи не буде згасати. І як тільки щось трапляється, ви його відчуваєте, ви його розпалюєте, і все. І тоді ні вам нічого не страшно. І при потребі ви будете ділитися ним, заряджати тим оптимізмом всіх навколо, хто цього потребує. Я бажаю нам всім такої незламності, сили духу, знаєте, такої нестримної жаги до всього, що ви хочете, до того, що ви потребуєте.
Гарного вам дня, мої друзі. Я вас люблю, обіймаю. Я хочу, щоб в нас всіх було все те, що ви самі для себе бажаєте, те, що вас надихає, те, що вам дає віру, те, що вам зігріває, те, що має бути поряд з вами. Я бажаю вам радості, я бажаю вам добробуту, щоб завжди була причина для радості. Ну що ж, мої любі, я можу говорити безкінечно. Ви, напевно, вже це зауважили. Мені хочеться от вас всіх обійняти, огорнути, захистити, закрити. Дякую, що ви в мене є. Дякую, що ви стали моєю силою, моєю вірою, моїм бажанням, моїм стержнем, моїм натхненням. Ви є моїм сонечком, яке я від вас отримую і віддаю вам його назад. Ну що ж, мої любі, дякую вам за те, що ви є в моєму житті. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, до зустрічі, па-па!